Давай, все.
Друге, Ярослава і всіх його друзів. Мнішек. Це Рома, ти старший цієї групи.
Він сказав, чи якісь поліцейські, здається.
Так,
15 числа на 15:00.
Наш штаб базується в готелі, в якому ми тут всі і проживаємо. Ми жартуємо про те, що ми живемо як в піонерському таборі. Але, правда, тільки зміна затягнулася і триває вже майже рік.
О 8:45 ми, ну, в принципі, ну, шпиталь.
Шпиталь.
Да, і я ще чекаю Східницю. Ще
В середу ти нас підтримуєш аукціоном.
Може, ми відвеземо. Ну, в общем, процес такий.
Завтра, напевно, Саша забере розкладачки. Сьогодні ми ставимо під адміністрацію 5 машин.
Коли ми тут всі зібралися, то виникло питання, що робити далі. Тобто або повертатися і захищати місто, або допомагати тим, хто залишився, і допомагати країні в складний час. З самого початку не було якоїсь однієї функції, тобто одного напрямку, ми зразу взяли за все. От, оскільки потрібно було все зразу, то у нас таке вийшло, що ми і бронежилети, і квадрокоптери, і машини, і їжа, і одяг, і все разом. Ми з 2014 року передавали машини для військових і розуміємо, наскільки це необхідно. У мене друг, завдяки тому, що у 2014 році ми йому видали мікроавтобус, міг вирватися із котла, от, і вижив таким чином.
Передаємо ці матеріали внутрішньо переміщеним особам, щоб вони змогли залагодити наслідки обстрілів в своїх квартирах.
Декілька десятків кроватей, і вони підуть в воїнську частину прямо на другу лінію фронту. Ноші, які використовуються для евакуації військових. Прибули 80 велосипедів для внутрішньо переміщених особ. От, я думаю, дітки будуть дуже довольні таким подарунком.
Будете? Є, давай.
Ти відпускаєш гранату, відкриваєш систему скиду.
То зараз ми вже передаємо або тим військовим, яких ми навчили, або точно ми знаємо, що вони здатні керувати цими засобами.
Я сам не знаю, де ми її будемо.
Той самий.
Той самий.
Вони до нас звертаються по допомогу. Не важко, тому що головне, що ми об'єднані всі спільною метою, спільною ідеєю. Я думаю, що після перемоги ми будемо бачитися все ж таки.
Ми з 2014 року цим займаємось, тобто ми вже цей етап вигорання пройшли. От у нас це вже було. От, зараз, враховуючи, що війна в дуже активній фазі, у нас немає вибору. Тобто ми зараз всі солдати, от, або ми повинні бути на фронті, або ми повинні бути волонтерами.